Всім привіт! Сьогодні в мене велике розпакування. Я виграла подаруночків багато з Instagram. Що я виграла? Facebook, фонд, благодійний фонд Володимира Столяра. Це в Facebook. Вони розігрували подарунок який-то. Як, подарунок краси. Там треба було виставити своє фото весняне і прописати цей хештег, і там вибирали скільки-то переможців, і їм надсилали подарунки. Подарунок був, як сказати, секретний. Я коли отримала, я зрозуміла, я виграла 50 500 гривень скупитися в мейкапі. Значить, бачите, як вони гарно запакували. Це я скупилася, скористалася цим сертифікатом. Я заказала все, що мені потрібно. Так, що я заказала? Оп, бачите, що я заказала? Бачите, отаке Goodbye пошкодження 10 в одному. Угу. Комплекс засобів для догляду та зміцнення. Це волосся. Так, що ще? Ось таку масочку для волосся теж заказала цієї ж фірми. Бачите, Garnier Fructis, папая, відновлення. Да, мені кажеться, що в мене проблеми з волоссям, тому я це все таки замовила. Значить, це я заказала олію для кінчиків волосся, бачите, теж. Теж все для волосся. І, звичайно, заказала шампунь. Я заказала все те, що мені потрібно. Бачите, все Garnier Fructis. Оце все мені. І ще не заказала, мені ось такий поклали подаруночок, ось така, бачите, фруктова масочка для обличчя. Ось тут намальована. Зараз я вам покажу чек, щоб ви поняли, що це мені справді досталося безкоштовно. Бачите, ось вони пишуть сума, сума, сума 612. Потім сертифікат мій. Бачите, 500 гривень я за сертифікатом взяла, а 112 гривень я доплатила. Значить, оце все мені вийшло 112 гривень. Ось так. Дякую, Вадим Столяр. Це безкоштовна мейкап, доставка безкоштовна, якщо ви знаєте. Так, що ще? Це теж. Це я виграла в Instagram на День матері. Треба було виставити фоточку або там вітальні слова, які тобі каже дитинка, що ти, мол, така гарна мама. Ну, в общем, в мене теж є дитинка. Я виставила її роботу художню, коли вони малювали. Так, що вони мені положили? Це благодійний фонд. Таке, так, ну, робить такий розіграш, бачите? Ага. Значить, тут от вони положили один єдиний, це екосумка, розмальовка, розмалюй сама. Ось таке класна річ. Бачите, фірма Роса це виробляє. Мені дуже подобається, знаєте, я дуже рада. Звичайно, це все безкоштовна доставочка. Тут намальовано, як це робиться. Знаєте, я з радістю. Ой, тут лампочка свічують. Ну, в общем, я з радістю це зроблю з моєю дитинкою. Я думаю, вона буде дуже рада. І третя коробка. Це я виграла на День матері. Великий подаруночок.
Чесно кажучи, я хотіла виграти. Дуже хотіла, дуже багато зробила зусиль, щоб виграти. Учасників було маловато. Знаєте, для такого приза я не знаю, чому було маловато, але я вважаю, що він коштовний, на мой взгляд. Що тут? Я тільки кожу, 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 а нічого не показую. Бачите, ось така велика коробочка, важка. Ой, важка дуже. Покажу. Так, коробка пустая. Ось, бачите? Maxmara. Що тут у нас? Тут три кастрюльки. 2, 3, 4 літри. Наскільки я дивилася, бачите, ось така краса. Все тут намальовано, написано. Ось листик. Тра-та-та. Кришка одна. Не поняла. Кастрюля. Далі. Це ж кастрюля знизу кришечка. І ще одна кастрюля теж там, мабуть, в неї кришечка. Ось. Бачите, в кожній кастрюльці кришечка для... Ось так. Бачите. Ой, супер, я дуже рада. Зараз вам покажу, похвастаюсь. Ось така краса. Блистить, новеньке, красивеньке. Все це я виграла в Instagram. Безкоштовно, безкоштовна доставочка, безкоштовно, сама принесла, сама молодець. В общем, дякую всім за увагу. До побачення!